Тікають. Швидше. Тримаємо.
Ну,
Дуже складно в'язати вузли, але, Марина, ти молодець.
Ви всі молодці, ви всі стараєтесь.
Тепер її затягнути. Затягуй.
Добре, що тягнути, да?
Супер. Перший вузол зараховано. Наступний.
Провідник вісімка. Я просто не знаю.
Прямий зав'язуєте, що.
Ну, контрольний вузол.
Там ще контроль.
Дай подивлюся.
Нормально, да.
Молодець. Зараховано. Прямий в'язуй.
А что ты не получил? У меня шкота вылетел. У меня шкота вылетел. У меня бумажка шкота вылетела.
А я її забрала.
А, я думаю, я вже спав.
Представиш потім.
Красавчик.
Молодець. Зараховано, молодець.
Угу. Шикарно, да?
Інакше, як його називають, всі вузли мають дві назви.
Не спіши, умнічка. Дуже складні вузли у нас, але ви дуже гарно пораєтесь. Ні, складні всі вузли. Зараховано.
У мене подвійний провідник або зайчі вушки.
Нет, это академический.
Да, це Юлія, вона на раз-два в'яже.
Супер.
У мене шкотовий.
Ага. Будь ласка. Дениса ногу підніми.
Це шкотовий.
Молодець, зараховано.
Вузол булінь.
Юля, в тебе серединка?
Прямий.
Найпростіше.
Ну, диви.
Молодець.
Молодець, зараховано.
Прямий.
Прямий, давайте.